Пасат б шість. <clears throat> Як звести задні тормозні циліндри при заміні колодок або дисків? Е, Чимось давить е, чи б- бити, ну, не можна. Через те, що ви зламаєте весь механізм, не буде у вас працювати ручник і взагалі може прийдеться замінити супорт. Е, Щоб звести його максимально, потрібно відпустити прокачувальний штуцер, потім взяти ключ, ну, в моєму випадку це розвідний на тридцять два, і круговими обертами легенько закручуєте. Робите декілька обертів, потім пальцями надавлюєте. У вас, відповідно, витече тормозна рідина із супорта. Ще раз повторюю, бити або чимось сильним давити не можна. Крутите, легенько пальцями давите, і у вас супорт заходить на своє місце. Потім свободно ставите його на нові колодки.